Якщо ви любите історії з життя, то вам обов'язково потрібно дізнатися про історію, що стоїть за фільмом «Північний експрес». Вона ще драматичніша, ніж ви можете собі уявити. «Північний експрес» – це не просто фільм, це справжня бомба. Біллі Хейс, американський студент, намагається вивезти гашиш з Туреччини. Результат – жахіття турецької в'язниці. Але є й інший бік медалі – Хейса жертвою жорстокої системи. Реальність набагато складніша. Хоча Хейс і страждав у важких умовах, фільм помиляється, представляючи Туреччину та турків суцільними злодюгами. Режисер Алан Паркер майстерно передає тривогу та клаустрофобію тюремного життя. З неймовірною грою Бреда Девіса, Ренді Куейда та Джона Герта, поєднаною з потужними візуальними образами, «Північний експрес» не цурається важких сцен. Однак фільм викликав суперечки через свій упереджений погляд на правосуддя та культурні відмінності. Він змушує нас замислитися над власними переконаннями та людяністю, що стоїть за злочином і покаранням. «Північний експрес» – це захопливий і стимулюючий фільм, який ставить перед нами незручні істини. Тож наступного разу, коли будете його дивитися, пам'ятайте, правда часто набагато складніша за вигадку.